Вітаю, друзі! Минулими зустрічами ми з вами познайомилися з пожежником та дізналися, що вогонь буває добрий або ж злий. Погляньте на екран та визначте, вогонь добрий або ж злий. Якщо вогонь добрий, показуємо ручками ось такий знак. Якщо вогонь злий, пальчик донизу. Домовились? Розпочинаємо. Тож уважно погляньте на екран та скажіть, який вогонь ви бачите? Добрий або ж злий? Погляньте та скажіть, який вогонь на цій картинці? Добрий або ж злий? Продовжуємо гру. Який вогонь добрий чи злий? Який вогник на цій картинці? Добрий чи злий? Розглянь картинку, подумай та покажи, який вогник добрий або ж злий. Який вогник добрий чи злий? Так, правильно, цей вогник добрий. Показуємо пальчик догори.
Діти, але завжди пам'ятайте, що добрий вогник через недотримання правил пожежної безпеки може перетворитись на злого. Тож не забувайте, вогонь – це не іграшка.
Тож, дітки, давайте намалюємо добрий вогник. Для цього нам знадобиться аркуш паперу де зображено піч. Намалюємо у печі добрий вогник. Шаблони вогників великий та маленький. Малювати ми будемо шматочками губки. Звичайно, нам потрібні фарби. Ми маємо червоний та жовтий кольори. Розгляньте вогник та скажіть, якого кольору мені не вистачає? Так, правильно, жовто-гарячого. Як же ж нам утворити жовто-гарячий колір? Спробуємо змішати цих два кольори. Тепер ми маємо три кольори: жовтий, жовто-гарячий та червоний. Розпочинаємо малювати. Великий шаблон розміщуємо в центрі печі. Занурюємо губку у червону фарбу та робимо відбитки. Тримаємо пальчиками шаблон та обмальовуємо вогник. Обережно забираємо шаблон вогника. Далі використовуємо маленький вогник. Притримуємо пальчиком та жовтогарячою фарбою обмальовуємо губкою маленький вогник. Обережно забираємо маленький шаблон. Решту вогника розфарбовуємо жовтою фарбою.
Ось такий добрий вогник з'явився у печі. Тож, дітки, не забувайте, що вогонь буває добрий, а буває злий. Завжди пам'ятайте про правила пожежної безпеки. До побачення!